Слава і подяка нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, що Він знайшов нас в цьому світі, вирвав із цього гріховного світу, дарував нам можливість навернутися, покаятися, відродитися знову для нового життя, вмерти для старого життя. Знаєте, друзі, у мене сьогодні така дата, мені сьогодні 65 років.
Вітаю.
І Господь побуждає мені подякувати Йому. Я буду читати 138 псалом, правда, по-російськи, вибачайте. Але перше я хотів би подякувати Богу за те, що Він дав мені таку можливість бути сьогодні тут, на цьому місці. Ви знаєте, пригадалося, Веніамін Михайлович розказував, посіщав він на поселеннях Євгенія Нікіфоровича. Ну, ви розумієте, як кажуть, публіки, посетителей було мало. Він з жінкою був, Євгеній Нікіфорович. Веніамін приїхав, а Євгеній Нікіфорович говорить: о, дуже добре, я буду проповідувати первый, ты будешь второй, а потом я, говорит, в заключение. Уявляєте собі, друзі, таке зібрання. Чоловік, жінка, і приїхав Веніамін посітити Євгенія Нікіфоровича. І ви знаєте, каже Веніамін Михайлович, дуже добре зібрання таке пройшло. З участям, співами. Так що, знаєте, недавно були похорони, один брат говорить: та тут всі наші. Я говорю йому: слухай, брат, ради одного треба участвувати, співати і говорити слово. Друзі, я хотів би поощрити вас, що якщо мало у нас собрання, не унивати, а дякувати Богу, що Він дає таку можливість прославити ім'я Його. І так, друзі, я хотів би, щоб ви відкрили Псалом 138. Я хочу прочитати його весь, тому що він дуже радує мене і, можна сказати, присвячується сьогоднішньому моєму святу.
Псалом 38. Начальнику хора, Псалом Давида. Господи, Ты испытал меня и знаешь. Ты знаешь, когда я сажусь и когда встаю. Ты разумеешь помышления мои издали. Иду ли я, отдыхаю ли, Ты окружаешь меня. И все пути мои известны Тебе. Еще нет слова на языке моем, Ты, Господи, уже знаешь его совершенно. Сзади и спереди Ты объемлешь меня и полагаешь на мне руку Твою. Дивно для меня ведение Твое, высоко не могу постигнуть его. Куда пойду от Духа Твоего и от лица Твоего куда убегу? Взойду ли на небо, Ты там? Сойду ли в преисподнюю, и там Ты? Возьму ли крылья зари <clears throat> и переселишь на край моря, и там рука Твоя поведет меня, и удержит меня десница Твоя. Скажу ли, может быть, тьма сокроет меня, и свет вокруг меня сделается ночью. Но и тьма не затмит от Тебя, и ночь светла, как день, как тьма, так и свет. Ибо Ты устроил внутренность мою, ибо Ты устроил внутренности мои и соткал меня во чреве матери моей. Славлю Тебя, потому что я дивно устроен. Дивны дела Твои, и душа моя вполне сознает это. Не сокрыты были от Тебя кости мои, когда я созидаем был в тайне, образуем был во глубине утробы. Зародыш мой видели очи Твои. В Твоей книге записаны все дни для меня назначенные, когда ни одного из них еще не было. Как возвышены для меня помышления Твои, Боже, и как велико число их. Стану ли исчислять их, но они многочисленнее песка. Когда я пробужусь, <clears throat> я все еще с Тобою. О, если бы Ты, Боже, поразил нечестивого, и удалитесь от меня, кровожадные. Они говорят против Тебя нечестиво, суетно замышляют враги Твои.
Мне ли не возненавидеть ненавидящих Тебя, Господи, и не возгнушается восстающими на Тебя? Полною ненавистью ненавижу их, враги они мне. Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, испытай меня и узнай помышления мои, и зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный. Друзі дорогі, чудні діла Божі. Якщо подивитися на всі роки, які Бог мене вів, ви знаєте, це чудо. Чудна жінка, чудні діти, чудні обставини життя, чудне собрання, чудні пастиря, чудні люди, з якими я зустрічаюся. Ви знаєте, дійсно, хочеться подякувати Богу за всі Його чудеса, які Він робив особисто для мене. Особисто через молитви друзів, через поздоровлення друзів, через підтримку друзів, коли було важкі обставини життя. Дійсно, як псалмопевець сказав, славлю тебя, ибо я дивно устроен. Друзі, коли подивишся, ти подумав і пальчиком пошевелив. Ти подумав і кудись ступив. Ти подумав і кудись пішов. Друзі, вроді би, елементарно, вроді би все так просто. Але скільки нервів, скільки клеток, скільки всього задействовано в цьому механізмі. Подивишся на людину, це дійсно чудо. Хоч кажуть, зараз більше за роботами, рекламують роботів, що от роботи можуть більше, ніж людина. Але, друзі, подивися на людину. Невже, я не знаю, хто б хотів, щоб у нього чоловік або жінка був робот. Це, звісно. Але є, рекламують уже таке, що є чоловік чи жінка. Це, друзі, мені важко це визнавати. Я ось недавно вечором сиділи з дружиною, пили чай. Я говорю, як чудно устроєна сім'я.
Одна жінка, один чоловік. Є за що побалакати, є за що подякувати Богу, є за що вспомнити, є за що, ви знаєте, чудно, вроді би, ну як, прості, елементарні речі. А чудно, дружина, яку вже більше 30 років разом, друзі, як чудно, і визнаєш, що любиш ще більше, чим, як кажуть, у перший день. І є за що балакати, є теми, які не обговорені. І тільки можеш сказати, я дякую Богу, що є така дружина в мене. І розумію, що це чудо від Бога. Друзі, якщо хтось каже, що в інтернеті знайде дружину або чоловіка, <laughs> не вірте їм. Тільки Бог зводить людей, тільки Бог робить союзи благословення. Хоча є ісключення, але я ще раз хочу сказати, славимо Господа за те, що Він дивно устроїв нас. Сьогодні балакав з одним чоловіком, він їхав з війни. Ви знаєте, ні одного матюка я на нього не почув. Но, судя по всьому, опитна людина, він парашутист чи десантник, я не знаю. Но так дуже чемно поводився зі мною, розказував чемно, без матюків. Я удивлявся. Я йому говорив, що чи моляться? Да, каже, моляться. Особливо, коли <clears throat> ці обстріли, то там всі моляться. І такі, каже, обстріли, що навіть голову не можна підняти. То одне, то друге, то третє. Такого раніше не було. Так що, можна сказати, є люди, які з війни приходять, хоч каже, а як ти спиш ночі? Каже, жінка в отдельну комнату закриває, бо як ночі кричиш, то в атаку йде, то ще щось, то каже, жінка лякається, всі лякаються, то каже, в отдельній комнаті сплю. Але я з ним балакав, ви знаєте, приємна людина, приємно з ним побалакати. Друзі, вони говорять, що ми, старики, стараємося захищати, особливо молодіж. І як він поводиться, старики поводяться, мене це досить дивує. Але за що я хочу сказати? Що дійсно дивна, устроєна людина, може балакати, може Обсуждати дуже багато тем, але я хочу ще і ще раз сказати, дякую Богу, що Він продовжує життя. Я пережив <clears throat> і свого батька по годам, свого брата. Ви знаєте, я досі дивуюся, що я дожив до таких років. Кажу дружині, як ти мене оце от терпиш? І як вона мені допомагає, це теж дуже дивно. Жінка моя просто чудо. Я хочу, друзі, всіми словами подякувати Богу і просити Бога благословіння надальше, скільки Він назначив мені, чи днів, чи годов. Я не знаю, у мене нема такого видіння, скільки я проживу. Але я вдячний за те, що вже прожив. І поражаюся, що Бог мене ввів в свою церкву, зробив своїм дітьом. І я можу разом з вами, друзі, подякувати Богу. Давайте преклонимо коліна. І я хочу помолитися Богу, подякувати за всі його чудеса, які робив особисто для мене і особисто для кожного з нас, для нашої церкви, для Фастова, для України. Хай Бог благословиться. Амінь. Боже, Отець мій Небесний, я щиро вдячний Тобі, що Ти знайшов мене в цьому світі, дарував таку можливість навернутися до Тебе, покаятися в гріхах своїх, признати Тебе як особистого Спасителя. Боже, я дякую Тобі, що Ти дарував от мені і дружину, що Ти дарував і їй спасіння, і ми разом прийняли хрещення. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти помістив нас в свою церкву. І ось ми в Фастові у своєму собранні. Боже, дякую Тобі, що Ти побуждаєш мене приходити в собрання, дякувати Тобі, молитися за один одного, за друзів, за пастирів наших, за їхніх дружин і дітей, і внуків. Боже, благослови, щоб наша церква була дружньою і трималася істини, і була, як написано, столпом і утверждением істини. Боже, благослови дітей служителей, благослови і дружин, благослови і кожного члена і церкви, благослови і ті, хто не можуть ходити в зібрання із-за хвороб, із-за старості, Боже. І Ти знаєш, що є і ті, що не можуть ходити із-за лені, Господі, Ти побуди і їх приходить зібрання.
Благослови тих друзів, які зараз знаходяться в скрутних обставинах, які знаходяться в тих от воїнських частях. Боже, благослови тих, хто направляється, хто буде направлений в ті часті, Господі, дай сили і твердості, будь вірними Тобі до кінця і свідчити, і славити Тебе. Боже, я дякую Тобі, як сьогодні я прочитав в Слові, славлю Тебе, бо Ти дивно устроїв кожного із нас, у нас є безсмертна душа, дякуючи якій ми можемо звертатися до Тебе посредством Духа Святого. Дякуємо Тобі, що Ти через Дух Святий говориш і підказуєш нам, за що молитися, як молитися, і щоб ми могли шукати слави Твоєї не тільки на словах, але й в житті своєму, щоб, як написано, щоб Ти іспитав наші серця і зберіг нас від опасного путі, якщо ми на цьому опасному путі. Боже, благослови наше дальнейшее собрание, благослови, от я от пригадую і ціню свою дружину, своїх дітей, навертай їх до себе, щоб вони були спасенними, щоб ми могли разом славити ім'я Твоє, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.